Чи знаєте ви, що першими тріумфаторами радянської «Песня года» були українські композиції, до того ж кілька років поспіль? двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. У Москві вперше записують так званий фестиваль найкращих популярних пісень «Песня года». Фінал конкурсу зібрав чимало зірок тодішньої радянської естради – Магомаєв, Хіль, Кобзон, Зикіна, Лещенка і маловідомий вокально-інструментальний ансамбль «Смерічка» з піснею «Червона рута». На сцені Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, автор пісні Володимир Івасюк. Останній взагалі не мав співати, але керівник «Смерічки» Левко Дутківський вирішив, що молоді виконавці можуть розгубитися, і попрохав Івасюка долучитися. Пісня про таємничу гірську квітку розірвала ес ер ес ер. А вже за рік, у грудні сімдесят другого, у Москві знову заспівали українською, тепер «Водограй Івасюка». Якщо до цього часу в Радянському Союзі українська асоціювалася тільки з народними, то тепер почала із поп-культурою. Більше про українські пісні, унікальний голос ви можете дізнатися у документальному фільмі «Яремчук. Незрівняний світ краси».